Доброго дня усім, хто приєднався. Мене звати Петрушин Дмитро, я юрист громадської організації «Місто Сили». Наша організація надає безкоштовну правову допомогу мешканцям Херсонщини, а також особам, які вимушено переселилися, перемістилися з нашої рідної області. В рамках реалізації проєкту з надання безкоштовної правової допомоги наша організація надає допомогу не лише в якості і в способом індивідуальних консультацій та аналізу документів, підготовки процесуальних документів, а й шляхом надання роз'яснень та інформації щодо поширених юридичних та правових питань. А сьогодні я хочу з вами поділитися інформацією щодо порядку реєстрації заяви до Міжнародного реєстру збитків у зв'язку з вимушеним переміщенням особи. Одразу хочу зазначити коротку ремарку щодо деяких організаційних питань. У випадку оголошення повітряної тривоги, будь ласка, перейдіть до безпечних місць, навіть якщо це завадить вам перегляду даного вебінару, оскільки цей вебінар здійснюється в записі і за наявності безпеки ви зможете його повторно переглянути. Також, якщо у вас по ходу вебінару виникатимуть будь-які питання, ви можете їх зазначати у коментарях до даного відео. Я обов'язково повернусь до них і спробую надати вам усю необхідну відповідь. У випадку, якщо у вас наявне ґрунтовне або складне юридичне питання, ви можете звернутися до наших спеціалістів шляхом переходу до сайту, який розміщений в описі до даного відео, до електронної пошти, телефону або за QR-кодом, який ви бачите зараз на екрані. Так само, якщо у вас виникатимуть будь-які складнощі з переглядом відео, просимо зазначити про це до коментарів. Тож, розпочнемо. Тема нашого вебінару – це покроковий алгоритм подачі заяви до Міжнародного реєстру збитків в категорії А1 вимушене внутрішнє переміщення. Хотілося б насамперед зазначити, що взагалі є цей Міжнародний реєстр збитків, оскільки не всі знають про цей Міжнародний реєстр збитків, на відміну від більш поширеного національного проєкту «Є відновлення». Міжнародний реєстр збитків створений в 2022 році за резолюцією Ради Європи і спрямований він на вирішення наступних завдань. Це безпосередньо документальна підготовка та подальша фіксація шкоди, завданих Російською Федерацією у зв'язку з повномасштабним вторгненням, починаючи з 24.02.2022 року. Саме ця дата є відправною точкою для підрахунку в даному реєстрі. А цей реєстр фактично є підготовчим етапом для того, щоб люди мали можливість подавати уніфіковані заяви за різними категоріями до цього реєстру, який потім буде оброблюватись, кожна заява буде розглядатись і в результаті вже буде визначатися компенсація за завдану шкоду. А що стосується безпосередньо до змісту заяв, вони можуть бути різноманітні. Усі категорії зазначені вже на самому сайті Міжнародного реєстру збитків, їх вже більше 20, і в подальшому це буде розширюватись. І це залежить, їх реалізація, можливість реєстрації залежить не лише від Міжнародного реєстру збитків, а й від порталу Дія, але до нього ще повернемось. Загалом до усіх заяв, які подаються до Міжнародного реєстру збитків, закладаються наступні умови. Це те, що в них має бути фіксуватися шкода пряма або непряма, яка була завдана після 24.02.2022. Якщо ця шкода була завдана діями на території міжнародно визнаної території України, і також якщо це дії були спричинені саме діями Російської Федерації, прямо або опосередковано. Варто зазначити, що усі заяви зараз можна подавати на даний момент виключно шляхом подачі через портал Дія. Акцентую увагу, портал Дія не дорівнює додатку Дія, тобто це передбачається реєстрація на сайті Дія. Наприклад, в додатку Дія так само є посилання на цей портал. Якщо ви зайдете в розділ «Допомога» і знайдете там якраз Міжнародний реєстр збитків, ви можете подати, але в будь-якому випадку вас перенаправить на сайт. Однак щодо процедури, безпосередньо ми ще до неї повернемось. Тож переходимо до безпосередньої реєстрації. Як вже зазначалось, це відбувається на сайті. Ви можете вгорі побачити посилання на цей сайт або одразу в пошуковій системі зазначити там реєстрація Міжнародного реєстру збитків Дія, і вас перше ж посилання направить до цього сайту. А яким способом можна авторизуватись? Це одне з ґрунтовних питань, оскільки багато заявників і осіб, які вимушено перемістились, не знають, яким чином подавати ці заяви, які документи і інші додатки необхідні. Загалом є 4 способи авторизації і 3 способи підпису. Якщо ми кажемо за авторизацію, це авторизація за допомогою банку ID, це більшість, скажімо так, масштабних банків і великих банків України надають технічну можливість це зробити. Це також спосіб авторизації за допомогою DID-підпис, файловий ключ і апаратний ключ.
Що стосується авторизації з банку ID, одразу варто зазначити, він не підходить для саме підписання заяви. Тобто на початку ви авторизуєтесь, щоб почати заповнити заяву, наприкінці вам необхідно цю заяву підписати. Тобто в будь-якому випадку вам потрібно розуміти, що якщо у вас немає в додатку Дія можливості дії підпису, це, наприклад, виключається, якщо є лише паспорт у вигляді книжечки, ну, 94-го року зразка. Якщо у вас немає можливості дії підпису, вам необхідно створювати файловий ключ, що називається кваліфікований електронний підпис. Він створюється за загальним правилом у відділенні банку або якщо вам допоможе оператор банку. Приват, Ощад, багато масштабних банків надають можливість якраз зробити ці файлові ключі. Наразі хочемо продемонструвати найменш поширений випадок – це авторизація за допомогою банку ID. Як ви бачите, тут немає нічого надскладного. Визначаєте банк ID, визначаєте безпосередньо банк, який у вас є. Далі вже відбувається безпосередньо реєстрація, авторизація. Тут на прикладі Privat24, тобто в будь-якому випадку вам необхідно отримати доступ до додатку банку, який ви використовуєте. Або ж отримати хоча б прив'язку до свого телефону. В кінці ви вже підтверджуєте цю дію, і банк передає дані для порталу Дія, щоб була можливість зареєструватися. Схожа процедура відбувається в усіх випадках, як і з дією підпису, так і з файловим ключем. В результаті у вас виникне таке вікно, де запитується інформація щодо вашого прізвища, ім'я по батькові, вашого телефону, електронної пошти, ідентифікаційного коду і безпосередньо ті дані, які надали. Звертаємо увагу, що якщо ви до цього не користувалися порталом Дія, може виникнути необхідність самостійно внести ці дані, якщо банк, наприклад, не передає, або якщо ви заходите за допомогою дії підпису, може з'явитися необхідність самостійно зазначити. Тому в такому разі ви зазначаєте всю цю інформацію, яка ви бачите на екрані, вносите, зберігаєте, і тоді вже у вас з'являється повноцінна можливість використовувати її для реєстрації заяви. Також акцентуємо увагу, що це необхідно не лише для подачі до Міжнародного реєстру збитків, це взагалі загальна вимога порталу Дія для того, щоб використовувати її послуги. А у випадку, одразу треба зазначити, що в випадку, якщо ви зазначили ці всі дані і у вас не зберіглось вікно з реєстрацією, у вас, наприклад, перекинуло в головне меню, ви можете завжди знайти Міжнародний реєстр збитків у самому низу сайту, зліва внизу репарації Міжнародного реєстру збитків.
Тож, переходимо безпосередньо до розділу з вказаним реєстром. Ви там можете побачити вже більше 10 заяв, які допускає портал Дія. Насправді їх вже підготовлено навіть не 10, а, як я зазначив, більше 20. Однак поступово портал Дія надає доступ і підтримує інфраструктуру системи, щоб була можливість легко і уніфіковано подавати ці заяви. Тож, якщо ви бачите на міжнародному реєстру збитків якусь категорію, а в порталу Дія ви її не бачите, скоріше за все необхідно почекати, зачекати певний час, коли спеціалісти порталу Дія нададуть можливість технічну подавати відповідну категорію заяви. Що стосується безпосередньо нашої тематики, а саме алгоритму подачі заяви у зв'язку з вимушеним переміщенням, це заява в першій ж категорії 1.1. Головне не переплутати з 2.1, або якщо там в майбутньому з'явиться 1.2, це саме вимушене внутрішнє переміщення. Одразу треба зазначити певну відмінність. В Міжнародному реєстру збитків є заяви як пов'язані з вимушеним внутрішнім переміщенням, так і з примусовим переміщенням, коли особу примусово, наприклад, депортують, виселяють, позбавляють свободи і тому подібне. Тобто тут потрібно диференціювати. Якщо ви просто виїхали через ризик смерті, ризик пошкоджень, ризик війни і інших негативних наслідків, то це саме категорія А1 і 1. Якщо у вас завдана шкода, погрози життю були безпосередньо і ви були вимушені під примусом виїхати, то це вже зовсім інша категорія і потрібно обирати відповідно. Тож, якщо ви натиснули безпосередньо на заяву А1.1, вас переходить на перше вікно. Перший крок – це подача заяви. Тут підтягується одразу вся інформація з Дії, яка є щодо вас, безпосередньо щодо паспорта, щодо ідентифікаційного коду, дати народження. Ви її просто перевіряєте, погоджуєтеся або не погоджуєтесь. Якщо у вас виникатимуть якісь проблеми і зазначена неправильна інформація, скоріше за все, вам вже необхідно звертатися або до ДМС, якщо це стосується персональних даних, або там до порталу Дії, якщо це просто технічна помилка і неправильне відображення. Контакти щодо порталу Дія, вони зазначені як на сайті, в самому низу.
Коли ви пройшли перший крок, наступний крок – це безпосередньо вже подача заяви. На даний момент подачі за допомогою представника, я маю на увазі не законного, а саме за довіреністю, поки що не є можливим, тобто передбачається подача заяви лише за себе або як за законного представника, тобто з дитини. Обираєте ваш необхідний пункт і потім вже переходите до наступного етапу. Варто зазначити, що якщо у вас не підтягується свідоцтво про народження дитини, тобто його немає в реєстрі Дії електронному, то, скоріше за все, у вас буде відсутня можливість подати в інтересах дитини. А що стосується наступного кроку, це безпосередньо вже внесення даних про зареєстроване місце проживання та й фактичне. Тобто зареєстроване – це те місце проживання, яке у вас зазначено в прописці, якщо у вас книжка, паспорт, або те, що у вас зазначено в витягу щодо місця проживання зареєстрованого. Ви зазначаєте ці дані для перевірки в будь-якому випадку. Так само можете перевірити поштовий індекс, якщо ви не впевнені щодо вашого поштового індексу, є сайт Укрпошти, який надає уніфіковану інформацію, перевірену щодо кожної там вулиці, кожного населеного пункту. Що стосується адреси місця проживання, так само зазначайте в деталях. Зверніть увагу, що в обох випадках вам потрібно обов'язково поетапно проходити. Спочатку країну, відповідно область, населений пункт, район, якщо там запитує, і вулиці, і так далі. Якщо ви будете пропускати певні пункти, у вас буде некоректно підтягувати Дія зазначену інформацію і, можливо, буде проблема з заповненням полей. Стандартне питання, чи маєте інше громадянство, думаю, тут в поясненнях не потрібно. І так само ознайомлення з застереженням в категорії. Це застереження насамперед стосується порядку реєстрації, це те, що яким чином буду в подальшому розглядати заяву, ви можете перейти за посиланням і прочитати більш детально щодо нього. Що стосується наступного етапу, це відомості про реєстрацію заявника як ВПО. Ці дані вже підтягуються безпосередньо з єдиної інформаційної бази. Якщо ви не зареєстровані як ВПО, з цим найпоширеніший випадок, то в такому випадку треба буде або намагатися отримати це ВПО, або в подальшому іншим способом підтвердити ваше внутрішнє переміщення. До цього ми ще повернемось. Але в будь-якому випадку найлегший і простіший спосіб – це якщо у вас вже наявність статусу ВПО, або хоча б після 24.02.22 було наявний цей статус ВПО, а зараз припинений.
Що ж, в подальшому це заповнення адреси місця проживання, як зареєстрованого, так і фактичного, так само зазначення дати переміщення, це коли ви були вимушені змінити ваше місце проживання. Допускається навіть приблизно, хоча, звичайно, якщо у вас є документи і ви вже в них заповнили такі дані, обов'язково звіряйте і перевіряйте, щоб це було відповідно. Чи повернулося, чи ні, думаю, в поясненнях питання не виникає. Зазначайте усі поля і переходите до наступного етапу. Це що стосується підтвердження щодо переміщення. На оцей пункт буде наявний, якщо у вас буде відсутня інформація щодо останнього вашого переміщення, куди ви, не відкрита ВПО, або банально відсутня інформація щодо фактичного місця проживання. В такому разі ви повинні заповнити, можете заповнити декілька, як ви бачите на прикладі. Тобто, якщо ви переїжджали як ВПО декілька разів, ви зазначаєте усі ці переміщення до відповідної заяви. Ще один крок – це що стосується загалом вашого статусу. Це запитується в першу чергу, прямо про це Дія не зазначає, однак, виходячи з тлумачення вказаних пунктів, передбачається, що це, скажімо так, пільгові категорії, а саме категорії для тих, хто, скоріше за все, в першу чергу буде отримувати компенсації. Це правило поширюється не лише на ВПО, воно поширюється на усі випадки допомоги згідно Міжнародного реєстру збитків, оскільки в кожній заяві, наприклад, при зруйнованому житлі або там при смерті близької особи, завжди згадується про наявність підгрупи. І якщо у вас ви підходите під будь-яку категорію, ми дуже рекомендуємо вам витратити час, сфотографувати підтверджуючі документи і надати їх, дозавантажити до цієї заяви. Якщо ви не відповідаєте цьому статусу, ви ставите галочку, що ви не належите до жодної з підгруп. Документи, які ви можете надати на підтвердження, в принципі, тут зазначений дуже широкий перелік в описі. Головне, не обов'язково там фотографувати увесь документ, можливо, додати лише заяви, підтвердження документу, там, перша, друга сторінка, наприклад, військового квитка або трудової книжки, там, перша сторінка плюс відповідний стаж підтвердження.
Далі переходите до наступного етапу. Зверніть увагу, що коли ви дозавантажите ці додатки, вам є можливість перевірити кожен з додатків на їх читабельність. Це, як ви бачите, виділено червоним око, і так само видалити. Обов'язково перевіряйте, чи всі додатки читабельні, оскільки в подальшому перевірити цю заяву буде неможливо. І зверніть увагу, що як тільки ви подасте цей наступний крок, вже там не буде можливість повертатись до цієї заяви і редагувати. Тобто усі додатки, які ви максимально там додали, це все залишилося. Якщо у вас буде порушене, і ви згадаєте, не дай Боже, про те, що ви якісь додатки забули, доведеться усю заяву подавати заново. Що стосується наступного кроку, це зазначення контактних даних. Вони не обов'язково мають дублювати ці дані, які ви при реєстрації порталу Дія зазначаєте. Найголовніша умова і наша навіть рекомендація про те, щоб оці контакти, тобто номер телефону і електронна пошта, максимально зберігати, щоб вони були надійними і ви не втратили в жодному випадку цей доступ, оскільки коли з вами зв'яжуться, ніхто щодо цього процесу компенсації, коли буде розгляд справи, вам однозначно сказати неможливо, тому варто, ці контакти будуть єдині, плюс, звичайно, додаток Дія, єдині способи комунікації, які мають місце між Міжнародним реєстром збитків і вами. Що стосується додаткових доказів, я побічно вже зазначав, однак зараз хочу акцентувати увагу. ВПО, навіть якщо людина не отримала ВПО, це не значить, що вона не може подати до Міжнародного реєстру збитків. Ці програми не є взаємовиключні, тобто ви можете отримати допомогу ВПО, можете подаватись на Міжнародний реєстр збитків. Навіть якщо у вас немає ВПО, ви так само можете подавати. Єдине, слід пам'ятати три умови. Ви вимушено переміщені навіть в межах, наприклад, однієї територіальної громади в зоні бойових дій, ви все одно маєте право податись на Міжнародний реєстр збитків. Наприклад, при реєстрації ВПО вам відмовлять. Так само, якщо ви виїжджали за кордон і повернулися до України, ви так само можете податись до Міжнародного реєстру збитків, просто зазначивши, що ви змінювали своє місце проживання навіть там після виїзду за територію України, а потім повернулися. Щодо матеріалів, які можуть бути надаватись, Це матеріали, фотодокументи зазначено, більш детально це, наприклад, договори оренди, це фотографії будь-яких документів, які підтверджують ваше останнє місце проживання на там деокупованій території, окупованій території або на території, де перебувають, продовжуються активні бойові дії. Чим більше доказів, тим краще. Слід, однак, пам'ятати, що там максимальний об'єм так само документів є, і не більше 5 мегабайтів на кожен файл. Однак, в принципі, для фото це завжди його достатньо. Передостанній крок – це відомості, ну, застереження щодо наявності відповідальності за злочини, тобто або застосування санкцій, або є вирок суду. Причому, що на сайті Міжнародного реєстру збитків зазначається, що навіть у випадку, якщо там ви були засуджені у злочину, пов'язаному з збройною агресією проти України, допускається подача заяви, однак який там розгляд буде, процедура, поки що сказати зарано. І останній фінальний крок – це перевірка усіх відомостей, які ви подавались до Міжнародного реєстру збитків. У випадку, зараз ви бачите порожні поля, однак вони всі будуть там заповнені. Окрему увагу звертаю на УНЗР. УНЗР можна перевірити, якщо у вас є паспорт, картка через додаток Дія і повну інформацію, або якщо у вас закордонний паспорт, так само додаток Дія, повна інформація, і там ви знайдете свій номер УНЗР. Ви перевіряєте всі дані, які у вас наявні там. І якщо все окей, то ви можете підписувати цю заяву. Тут ми наводимо приклад, як підписується заява. Як ви бачите, банку ID тут вже немає, і є можливість підписати файловим ключом, апаратним або дієпідпису. На прикладі це файловий ключ Приватбанку. Так само просто завантажується окремий файл, вказується пароль і підписується. Жодних проблем, в принципі, після того, як ви отримаєте КЕП, не буде. Головне, бережіть даний кваліфікований електронний підпис, оскільки він замінює фактично ваш власноручний. Тобто в будь-якому випадку жодним третім особам його передавати в жодному разі не потрібно. Що ж, в фіналі, після того, як ви подасте цю заяву, необхідно буде очікувати інформацію на електронну пошту, на телефон або через додаток Дія і слідкувати за сайтом Міжнародного реєстру збитків. Ви так само можете в пошуковій системі зазначити цю інформацію. Воно в одному з перших посилань там буде на сайт Міжнародного реєстру збитків за підтримки Ради Європи. Там можна слідкувати за новинами, вони, в принципі, там кожного місяця оновлюється їх хід виконання запланованих програм, поширення категорій і так далі. І перевіряти, чи з'явилась можливість безпосередньо вже розгляду цих заяв. Так само статус заяви можна перевіряти в кабінеті громадянина, тобто на порталі Дія в розділі «Зверніть увагу». В фіналі я хочу ще раз акцентувати увагу, що якщо у вас є якесь складне юридичне питання або потрібен аналіз документів, підготовка процесуальних документів, ви можете звернутися за телефонами, вказані тут, або на електронну пошту, або за QR-кодом, який ви так само бачите на екрані. Зараз я хочу повернутися, перевірити, чи наявні питання. Ну, тож, в будь-якому випадку, якщо питання виникнуть, контакт ви маєте, в принципі, звертайтеся в запланований час і завжди будемо раді допомогти. Дуже дякую вам за те, що приділили свій час. Ну, рекомендуємо звертатися, реєструватись і захищати свої права та свободи і отримати відповідну компенсацію. Дякую за увагу.